Всім привіт!
Привіт. Куди ми йдемо?
Ми йдемо подивитися, що ми наробили.
У нас є таке відео.
Пам'ятаєте? Та,
Багато запитів зараз. Так що ж там який ітог вийшов?
така назва була у відео, а що ж ми наробили? А робили ми тоді що? Копали ставок. От. Зараз підемо подивимося.
Результат через скільки там вже багато років пройшло.
Я думаю, вже більше 5, здається.
Так, але цікаво, ми в цьому році ще не були.
Хто дивився?
Зараз весна, в принципі, тече водичка, у нас тут струмочки, все є. Зараз глянемо, що там відбувається.
Угу.
Так що ми перший раз з вами разом.
Йдемо дивитись, що там залишилось. От, а хто дивився це відео, поставте лайк на це. Тарарам. Що тут?
Яка природа у нас зараз.
Колись тут паслись корови.
Ох, тут. Так.
Ми коли купили хату, скільки це вже років, у 2011 році. От, то тут ще пасли корови. Було їх дуже багато. Це все травичка, все гарно їлось.
Зараз все заростає.
Та, зараз все заростає. Нікому, в принципі, не потрібно.
Я так розумію, це все горбики, це мурашники.
Ага. Ого, диви які.
Черешня яка гарна, пам'ятаєш, вона була? Вона смачна, вона дрібна, але смачна.
Угу. І ця гілка впала, а тепер можна легко так зірвати черешні.
Але росте. Ой, бачу, там буде гарно. Бачу, вже багато верб.
Ага. Вон навіть якась стежечка є. Хтось трошки ходить. Вон тут взагалі диви, яка стежка. Ти ба?
До води, ну, якась стежка, мабуть, донизу.
Йдемо сюди.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, що ми
Спасали, спасали і не спасли.
як могли, чистили. Так, але обідно, що воно зараз, то, типу, є вода. Трохи набирається. Але буквально, я не знаю, що ще місяць якийсь пройде і Від неї не залишиться, мабуть, і сліда.
Бачите, ось там по центру це ж то, що ми не докопали, тоді було болото.
Так, там і сухо. Оце ми обкопали, тут вода і
А тут <laughs> та що ж таке, до 2 метрів. О, глибини.
то тут водою набирає. Але як пішла верба, це капець.
Вербою все позаростало.
Колись тут були такі карасі, а які карпіки,
Коробчики.
коробчики.
Угу.
Тоді я сам не знав, що в такій калюжі, як казали, може бути риба. Але була. Тож намагались спасти.
Ми навіть раки розмножували.
Я вважаю, що можна його ще спасти, як він набирається, але мають бути кошти. Зараз поки у нас такі важкі часи в країні, то не до цього явно.
Але просто вода набирається, але потім вона так швидко і сходить. Буквально за 2-3 тижні, якщо є засуха.
Ну, я вже дивлюсь, що її, мабуть, вже було більше. Дивись, я думаю, що вона ось була. По березі тако видно, що вона вже впала трохи.
Угу.
А колись то було таке під саму цю греблю.
Якийсь рік.
Самий верх тако. Ну, я коли ще залазив, то мені отак було отак по шию було.
Ой, чуть не впала.
В общем, от що у нас вийшло.
Такі от справи.
Але хто нічого не робить, то не, як там кажуть, не помиляється.
Не помиляється.
Так що. Нічого. Все-таки, поки є тут вода, я буду з мислями жити, що все-таки ми його колись врятуємо.
Угу. Дивіться, яка тут гарна місцевість.
Так, я скажу, але тільки одні якісь, наче мурашки.
Але все можна довести до толку. Тут яблуні були такі смачні. І багато їх було. Таке от.
Паслись коровки, давали молоко, тут була чистота. Не було стільки дерев, кущів і цих горбиків. А тепер така історія. Ну нічого, прорвемось.
Як гарно все. Бачите, зацвіло.
Сливи, черешні.
Отак.
Дичка, звісно, майже 99%.
Дивіться, ця яблуня ще була минулого року.
А вона ще може бути, бо яблуня ще не розпустилася.
А.
Я ще тоді.
Таке цікаве дерево, бачите, знизу взагалі розчепірка така.
Наче нема, да, але ще було, що та є, воно диви, листочки ще є.
Ага.
Як вона виживає, я не знаю, стовбура майже нема.
Знизу так взагалі нічого нема, дивіться.
І ще буде. Такі от чудеса природи. У мене така селфі-палка, бачите? Так.
Все. Ми вам показали, що ми наробили. <laughs> Ну тут так само. Водичка набирається, це копанка. Що видно. З весни наче все є, водичка якась стоїть, а потім десь все дівається. Взагалі це глобальна проблема для нашого села. Вода ушла, в криницях у людей води дуже мало.
Для багатьох, я тобі скажу. Глобально. Для багатьох.
Дуже багато вже набили копанок.
Угу.
Ой, копанок, цих скважин. Ну, тут якесь щось тече, до нас перетікає. Тобто з весни якийсь ручійок ще є.
Джерельце. Джерельце, от бачите, струмочки.
Ага. Там, ну, бач, замулено.
Ну та, але тече, тече, тече.
Ну, таке воно трошки є.
Є ж туди до нас далеко. Наш город, бачите, все близенько, недалеко.
До речі, це та копанка, не копанка, а це типа міні-ставочок, на якому купались наші гуси <laughs> раніше.
Ага.
Може, хтось дивився нас давно, то вже то має знати. Але зараз його вже не впізнати. Тоді гуси, кстати, взагалі вичистили його були.
Угу. Бачиш, все-таки корови, гуси, як вичищали.
Так, корови берег, а гуси воду.
Ось ми і вдома. Дивіться, яка краса. Все цвіте, розквітає.